Чи мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хтось чи забуде мене в снігу на чужині, Однаковісенько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачу чуми, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, Та неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві і вогні, і окраденою збудять ох неоднаково.